Слава Богу! О, як добре жити з Богом, не залишить він мене. Бог нікого не залишить, якщо ми не залишимо Бога. Бог не є ініціатором оставлять нас і любого, хто йде до Бога. Але ми сьогодні чули, брат нам тільки що проповідував, оставляли Бога, і тоді Бог оставляв їх. Мені понравилися слова, і мої вони насущні, які брат Едік прочитав або навіть висказав. Заметьте, Замітьте, сьогодні последній день нашого зображення в цьому році, последній день місяця. Це брат говорив последній день року. Я домовляю, а може бути, навіть останній день життя. Ніхто не знає, що буде завтра. Може бути, навіть останній день життя сьогодні, а може бути, навіть точно, в цьому році. Ми сьогодні в місті, не заяв, де завтра будемо. Цей рік пройшов, як ми знаємо, в тривогах, переживаннях. Але Бог нас до цього часу хранив. Що би далі не знаємо. Але дай Боже нам способності остатися вірним Богу і не пасти, як ми тільки що слухали. Моє желання сьогодні поговорити з вами або у місці о нашому хоженні перед Богом і молитві нашої Богом. В своє час. Мы читаємо такі слова, Ивов говорить, є премудрость обитає і є е место разуму. Вопрос задав Івов, де премудрость обитає и место разуму. Давайте обратим внимание на слова, которые сказано. Далі читаємо. Не знает человек, ціни її, то есть Сини мудрості, тому я думаю, сьогодні наша цель і нашела перед Богом, щоб Бог оботив нас мудрістю. Считаю ще слова такі, де сам вже говорить Лука, 24 глава. І я дам вам уста і премудрость слова нашого Господа Ісуса Христа. Це нелегкі дні, друзі, коли зустрічаємо різні і трудності. Бог обіцяє нам дати премудрость і уста. Сказано вище, не забудьтеся, коли вас поведуть перед властями і правителями, що вам говоря і як отвечать. І бо я дам вам премудрость і дам вам уста, що говорять. І далі читаємо. не думайте, как и что будет завтра. И псаломопевец Давид говорит такие слова. То есть, ценные не слова Давида, слова Моисея. Не человека 70 лет, при большой крепости 80 лет. И дни наши летят в суете, в труде, а дальше говорит, научи нас исчислять дни, Щоб нам приобрести серце мудріє. Я думаю, брати і сестри, всі ми розуміємо слова Мойсея. Мойсей був дуже мудрий чоловік. Мойсей був мудрий чоловік равно, і Соломон був мудрий чоловік. Але як один, так і другий просять у Бога мудрості. Заметі, говорить Соломон, коли явився Бог Соломону і каже: проси, що тобі дати? А Він каже, Боже, дай мені мудрості. Ви чуєте, дай мені мудрості. Так хотілося б, щоб у кожному із нас Бог дав мудрості. І коли читаємо вже, як я сказав, Мойсей, котрого Бог ізбрав збрав вождьом ізраїльського народу, научи нас, просить у Бога. Научи нас так і ще святні. Щоб приобрести нам серце мудрое. Давайте будем аналізувати на основанні слова Божого, кому дається мудрость і як її досягати мудрості. Написано у причтах 9 глава. Премудрость построїла себе дом, витіснила сім столбов. Я не можу толкувати. Сім столбов витісла премудрость. З камня, ли, понятно, що думаю, з камня. Витісала сім столбов, построїла дом. Як ви думаєте, це легка робота? Перві, то є, перший є то, що необходимо великий труд, усі, старання, щоб приобрести мудрость. Премудрость витіслав себе сім столбов. Сім слабов, я представляю то нелегкий труд для кожної з нас, щоб приобрести серце мудроє, треба роботи, подобно як роботає тот каменщик, який теше. І напоминає і Яков, і Яков напоминає о премудрості, де говоряться такі слова. І от є зависть і сварливость, там все неустройство, устройство і всякий. И все худое, но премудрость сходящая свише первих чиста, потом мирна, скромна, послушлива, полна милосердия, добрий дел, беспристрастно, нелицемерна, площе правды сеется у тех, которые хранят мир. Всем столбов сказано. О Но уже і Яков поясняє о этих семи столбах, що то значит. Семь столбов витісала себе премудрость. Читаем Слово Божие, або розсуждаем. Во перві, премудрость, перший я, чистая, чистая уста, серце, сердце, чистая жизнь. Чисте ходження, чисте помишлення тут проявляється премудрость, якщо в нашому, в нашій житті соблюдається чистота. Слово Боже, чистота ходження нашого. Це перший столб, який я назначив. чистота так написано, во-первих, чиста. уста чистеє, серце чистеє, чисте ходження перед Богом, там проявляється премудрость. Далі. Мирна. Написано, уклоняйтеся зла, ищите мира, і стремлей и стремитесь к нему. То есть, щоб і був мир, искать іщ, Його, іщите мира, и стремитесь к нему. Так Слово Боже говорит, если мы не будем искать мира, если мы будем стремиться к Ньому, сатана нас будет искушать. І настраювати, навіть один проти другого. Тому каже, я називаю другий стол чиста, щоб і в житті, то є мирна. А далі говориться скромна, неудержимоє, то есть скромна не не думает скромный, не думая о себе более, нежели не должно думать скромность. Я думаю, мы понимаем, что такая скромность. Это избавление от всякого тщеславия, избавление от всякой гордости, избегание всякого надменя, то премудрость, премудрость скромна. Римлянам говорится, не удерживайте, то есть не удерживайте. Осібе не думайте о себе, більше нежели должно думати. Но думайте скромно, по мірі віри, яку дає Бог. Скромно, то є, не привознесіться, не гордиться, а ходити смірово і думати о себе, як Павел говорить: Павел один із наймудрих людей, одні апостолів, учився самого мудрого чоловіка, Гамаліїла, і він о себе говорить, Каже, хоча я за собою нічого не замішаю, але тим не оправдаюсь, сміраюся перед Богом, хоча мав велику мудрость, і у ньому навіть апостол Петр о його мудрості, але скромно себе вів. Це нам необхідно. необхідно. Далі говорить, послушливо. Слово Боже нас учить, кому треба послушання, або. Другими словами, хто кому должен бути послушен. І якщо ми читаємо Слово Боже о послушанні, я часто говорю тему і люблю у ній говорити послушання, друзі. Саме велике є людини, яка послушна. Непослушання, як ви знаєте, ігнало перших людей із рая. Далі не послушание. Привело багато людей великої б'є і гору, тому каже премудрость послушлива, послуш... послушання, друзі, слово Божем говорить, жони повинуйтесь мужям, муж'я, повинуйтесь Христу, діти повинуйтесь родителям, почитай Отця і мать, і бе тобі благо, і без довголіття на землі є, там каже «раби», а я говорю, робочі послушний, послушний має бути роботодавцям, які дали вам роботу. Везде, друзі. Слово Боже, треба від нас послушання. І ви младші. Поминуйте пастирам вашим, хто не всипно пекуться в душах ваших. Везде Бог треба послушання, це премудрость, премудрость, друзі, яка так необхідна для нас. Послушава. Далі говорить милосердна милость від серця. творить милость, робіть добрі дела, це премудрость, премудрость милосердная. Неліцемірна, неліцемірна, то есть нема лицеміря. Одному відношуся так, другому відношуся так. Одного люблю, другого недолюблю, то лицемір. Можна в уста говорити одно, так буває у лісеміра. який в уста говорить одно, а в мислях думає друге, там нема мудрості, там нема мудрості. Мудрость, во перві, чиста, скромна, послужна, неліцемірна, повна добрих діл і всякого, як Слово Боже, говорить. Брати і сестри, давайте в нашій молитві. Сьогодні поїздимося перед Богом. Последняя молитва в цьому році повісповідаємося, Боже, де ми не так поступали, прости нас, де Господи, не розуміли, навчи нас і дай нам в році, якщо ми живі, щоб нам поступати везде мудро, поступати благочестиво. Поступати чисто в усіх путях і ділах наші. Це наша мрія до Бога, наше прошення. Як, як я сказав, Соломон просив мудрості в був Мудриє всіх. але розумів, що щоб управляти народом, треба у Бога просити мудрості. А я хочу сказати, щоб управляти собою, треба мудрость. Щоб управляти собою, треба мудрость. Як повести себе серед тих, які від нас що то требують? Як повести себе серед друзів, серед ворогів, серед сусідів, треба мудрость, мудрость, друзі, украшення для християнина, Мудрость поведе тебе із велими путями, так сказано в причтах. Вначалі мудрость поведе тебе з величими путями, не значить промінька дорога, трудності і спитання, і бавчить тебе, як жити перед Богом, як жити так, щоб досягнути вічної житті. Примудрость поведе тебе з вільні з потями, а за те, затім виведе в тебе на пространне місто, є вже на свободу і утішення. Пусть Бог нас благословить. Наша цель, друзі, і ще раз повторяю ці слова: научи нас, Господи, і щаслять наші дні так, щоб нам приобрести серце мудроє, як сьогодні брат Сергій проповідував щоб нам не остатися пустині гріховної, щоб нам не остатися в чисті ропотників, які возроптали на Бога, но остатися вірними Богу, наша моліта до Бога. Боже благослови, Боже благослови, Як себе вести, щоб достигнути вечної житті. Вже брат нам говорив в цьому, то народ, Божий народ, 600 тисяч, представте собі, Кроме жінки і дітей, людей, способних до війни, вийшли з Єгипта, більшому сожаленню, два чоловіка пішли в обетовану землю, і в них було іне серце, серце, яке уповало на Бога, которое надіялося на Бога і залишилися вірними Богу і пішли в обетовану землю. Дай Боже, ми йдемо. Не в землю обитованою. ми йдемо вічну життя, де скорбей не небе, печалі не небе, війни не буде, брати і сестри. Сьогодні може бути, многі дивляться на нас, навіть унижають, насміхаються, що вони там проповідують. Але ми знаємо живого Бога, ми знаємо, що нам Бог обіщав. Боже, дай способності дійти до цілі. туди нічого не не вийде. Хотя некоторые кажуть, да я веру в Бога, я віру в Бога, я його не ругаю, я его не поношу, но Слово Боже говорит, вера без дел мертва. Нам нужно проявлять дела, дела духовные, дела, которые прославляют имя нашего Господа. Склоним наше колено, молимося Богу, просим благословения на граду ширі.